Всіх вітаю, друзі! Хочу вам сьогодні показати, як живуть справжні італійці. Покажу вам, проведу екскурсію такої, знаєте, квартири, цікавої квартири. Подивимося на кухню, подивимося на туалети, подивимося в загальному, що є в квартирах, як собі італійці дають раду. І от бачите, в таких прекрасних, цікавих районах проживають італійці. В таких районах треба бути обережним, коли ви знімаєте відеоролики, але я досить, знаєте, такий в тому плані, що я хочу показувати дійсно правду і те, що дійсно є, а не просто приховувати від вас і тільки показувати туристичні місця. Я якраз люблю такі місця, які дійсно показують і відкривають країну більше і набирають більше обертів загалом. Подивіться, друзі, який цікавий райончик, дуже нагадує подібні райончики навіть у Львові чи в Києві. І тут, бачите, люди живуть дуже багато з них саме в квартирних комплексах, квартирах, і це набагато більш популярніше, ніж, наприклад, в Канаді. В Канаді більше люблять більші простори, приватні будинки, а тут віддають перевагу різним таким квартиркам. І сьогодні ви побачите дуже багато цікавого. Я вам обіцяю вас не розчарувати. Вітаю, друзі! Хочу вам показати квартиру в справжньому такому серці фактично Рима, навіть за центром, як живуть італійці, який в них стиль, як виглядають їхні квартири. Я думаю, що це вам буде дуже навіть і дуже цікаво. От, будь ласка, це фактично така прихожа. Тут можна не то, що прихожа, тут їдальня, тут можна собі їсти. Тут такий диванчик, тут можна собі навіть телевізор поставити на стіну або в загальному якусь тумбочку таку велику дати. Є вентилятор, пилосос і такий диван. І тут, як бачите, дуже багато місця і все в плитці. Тобто дуже зручно, що не брудно ніколи, і ви не будете замащувати цю квартиру взагалі абсолютно. Тут така кухня, дуже стандартно і дуже типічно в Італії такі кухні мати. Переважно всі, хто має такі кухні, тут дуже невеликі, тому що переважно квартири не є великі, і треба економити місце. І чим менша кухня, тим більше ви маєте можливості для життя. І тут навіть можна поставити столик для їдальні. З цього боку мікрохвильовка, такий бамбетель, щоб щось поставити, і, звісно, телевізор, який повністю направляє на цей диванчик. А тепер, друзі, давайте вийдемо на балкон і подивимося, що тут на балконі робиться. Дивіться, які різні квіти такі декоративні. Це є п'ятий поверх, як ви бачите. Досить так цікаво, і така є, бачите, накривка спеціально від сонця, бо сонце так сильно гріє, і кондиціонер навіть є в цьому будиночку, в цій квартирі, тому що тут без кондиціонеру просто нереально. На дворі знаходиться пральна машина, сушарки тут нема. Переважно італійці не використовують сушарки, тому що це не потрібно. Вони вважають, що це не добре, і вони все висушують прямо тут на балконі. І така ще тут навіть є кладовочка цікава, величезна. Тепер давайте я вам ще покажу всередині більше квартирку.
Давайте тепер подивимося. Тут в цій маленькій квартирці аж два туалети. От подивіться, заходимо в цей туалет спочатку, включаємо світло. Тут є така душова кабінка, потім бачок, що цікаво, в Канаді такого взагалі нема. Бачок знаходиться на горі, це є обігрівач на воду, і, звісно, туалети, і така, знаєте, грілка, щоб висушувати одяг, чи ще щось, і такий невеличкий умивальник. Тепер, друзі, йдемо далі в наступну кімнатку. Тут є дві кімнатки. Це така менша спальня на одне ліжечко. Тут є обігрівач, так як і всюди стандартно в Європі, дуже досить високі стелі. І такі, знаєте, віконечко на вигляд з такими жалюзями. Все закрито зараз, тому що тут, якщо не мати це закрите, квартира просто буде до такої степені нагріватися, що буде дуже навіть і дуже невесело. Тепер йдемо в наступну кімнатку. Це велика кімнатка, головна кімнатка фактично цієї хати. Тут знову ж таки на горі кондиціонер, прекрасний світильник, велике ліжечко, меблі такі низенькі і, звісно, ще один невеличкий телевізор. Дуже популярно в Європі чомусь маленькі телевізори. Не знаю чому, в багатьох квартирах щось я завжди бачу і зауважую саме маленькі телевізори. Тут ви можете собі повішати свої речі, шафи тут нема, звісно, але є досить багато місця, щоб її поставити. І тепер заходимо в туалет ще один в цій квартирі, що дуже рідко ви побачите в Європі два туалети, але зручно, що вони є. Тут теж є душова кабінка, як ви бачите, бачок, туалети, умивальник, фен і, звісно, віконечко. От вам така цікава квартира. Я хотів вам її показати, тому що це дуже цікаво показати вам дійсно, особливо моїм друзям в Канаді і в загальному українцям в Україні, як тут в Італії живуть просто прості італійці, як виглядають їхні квартири, як вони почуваються. Є багато дуже подібного до України, є багато чого різного, але в загальному всі є люди всюди і всюди люди живуть і дають собі раду. Тому мені здається, що вам дуже сподобалася екскурсія. Я дуже радий і показати її вам. Вам бажаю, друзі, завжди тільки всього самого найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.